Добрий день, з вами Медовий Хлопчик. Дякую, що ви підписалися на мій канал і дякую, що ви є на моєму каналі, дивитесь мої відео. І хто не підписався, то підписуйтеся.
Ну що ж, з вами був Медовий Хлопчик. Дякую, що ви дивилися моє відео. Заходьте частіше. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Буду радий вас бачити.